Заходимо на перший поверх. Ось торговий автомат. О, мені потрібно сюди. Мабуть, ось це. Ой, зачекай, шнурки зав'яжу. Зачекай. Зачекай. Води, хочу пити. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine.
Чому це місце таке знайоме?
Якось це дивно.
뭐야 저거?
Це та будівля?
Щось підозріло.
Однозначно. Це страшне полювання за скарбами.
보물찾기 호러 버전.
Немає інших причин ставити тут камери.
카메라를.
Вітаю.
Якась моторошна атмосфера.
분위기가.
Вау, хтось новий.
Так і знав, от так і знав, що тут буде не так, як в сценарії. Візьміть, будь ласка, по одному ліхтарику. Дякую. Вони не хочуть, щоб ми їх турбували, тому і прислали когось нового. Чим більше подарунків ви знайдете, тим краще.
Знайдіть, де дзвонить телефон, і підніміть слухавку.
Мелодія жахів. Та ну, я ненавиджу це.
Ходімо.
Ви знаєте, що людина, яка веде всіх за собою, помирає. Я ненавиджу це. Я ненавиджу скримери. Дотримуйтесь мелодії дзвінка.
Подарунок! Мій.
Ну, ми знайдемо стільки, скільки зможемо. О, я знайшов подарунок.
찾았다, 선물.
Подарунок? О, ось же він. Божечки, я був твоїм подарунком.
선물이었어?
Ми не можемо увійти в цю зону, так?
거지?
Рингтон, я чую. Де це? На горі. Я ненавиджу скримери. Ви люди. Так і знав. Ну я ненавиджу скримери.
Ось воно.
견우.
Ой, щось тут страшно.
Я відчуваю, що був раніше, коли вчився в школі. Тут у нас була орієнтація для першокурсників.
Треба відповісти.
Алло?
Привіт. Так, вітаємо. Ти хто? Привітаємося. Один, два, step out, вітаємо, це Stray Kids. Так, я можу поговорити з Ліно. Слухаю. Йди до першої туалетної кабінки на першому поверсі.
Я думаю, маємо розділитись.
Яке розділитись, не лишайте мене одного, я ненавиджу такі речі.
Ліно Хьон може й вдарити когось.
Нікого не бий. Слухаю. Йди до торгового автомату на першому поверсі. Йди прямо зараз. Привіт, Аєне. Вітаю. Йди на сходи між другим і третім поверхом. Але мені страшно. Будь обережним. Ходімо. Йду на перший поверх. Я повинен пройти між другим і третім. Синміне, можеш відповісти на мій дзвінок?
Звичайно.
Йди до кімнати 1209.
Ще раз.
한 번만 다시요.
Йди до кімнати 1209 на другому поверсі.
Хіба ми не можемо піти разом?
야, 같이 다니면 안 되냐?
Ходімо разом, мені так страшно.
Кімната 1209 на другому поверсі.
Це схоже на White Day. Ми маємо натрапити на двірника. Місткість 10 осіб. Гей, тут двері відчинені.
Я ненавиджу такі речі.
Ходімо разом.
Я ненавиджу скримери. Подарунок. Це мене налякало. Я злякався. Ну,
깜짝아.
ви фубао?
Аєне. Що? Підійди.
Ти підійди.
Мені так холодно. Чи не міг би ти дати мені червону куртку і синій шарф? Натомість я дам тобі подарунок.
А де вони?
Десь тут.
Гаразд.
Це страшно. Я не хочу йти один. Чи може піти з вами, хлопці?
Звичайно, ходімо. Я ненавиджу це.
Мабуть, вони так странно готувалися до цього.
Ось воно. Там є людина.
Припиніть нас лякати.
Я сонний, я справді сонний. Я сказав, що я сонний. Що це було?
Що? Поговори зі мною, поговори.
Що відбувається?
Вау, ти гарний. Я не очікував цього.
Червона куртка і синій шарф. Я сонний. Ти повинен допомогти мені заснути.
Допомогти тобі заснути?
Так.
Тут буде ще один скример, я знаю. Ти збираєшся просто піти? А, серйозно?
Ти повинен допомогти мені заснути.
Хочеш, я тобі постіль розгорну?
Так.
Я відчуваю, що ще щось вискочить. Гей, гей. Відійди. Відійди туди. Залишайся поза кімнатою. Почекай, виглядає так, ніби тобі холодно в ноги. Лише 3 кроки вперед, так. Нічого не впаде, так? А, я відчуваю, що щось вискочить. Я просто поможу тобі заснути і піду. Хіба ти не можеш зробити це сам? Щось зараз вискочить. Серйозно. Добре, спочатку подушка. Підлога трохи холодна. Щось вискочить. Серйозно. Там хтось є, так? Ось він. А може і ні. Вибач, я постійно сунув ліхтарик у твоє обличчя. Чи не міг би ти стати тут?
야.
Гей, тут подарунки.
선물, 선물, 선물.
Гей, тут подарунки.
어디?
Де? Ой, стривай. Ми можемо просто помістити його сюди.
넣어놓고 있었는데?
Я вже.
아, 기다려봐.
А, то це я дурний, да? Ой, це місце страшне.
무서운데 여기는? 여기 무섭다.
Заходимо.
진입합니다.
Ось торгівельний автомат. Мені потрібно бути тут.
영혼가 보다.
Ой, зачекай, шнурки я зв'яжу. Чекай.
잠시만.
Хвилинку. Я хочу пити, пити.
О, боже мій. Серйозно? Я хочу пити, пити.
뭘 도와드릴까요?
Чим я можу допомогти? Цей?
이거. 이거.
Цей? Я хочу цей напій. Принеси 2000 вон готівкою. Хутчіше. А де я їх візьму?
어디서 구하면 될까요?
Це ти маєш знати. Вона приймає какао-пей.
카카오페이 되냐?
У тебе є какао-пей.
카카오페이 돼요? 2,000원 어디야?
Де мені взяти ті 2000 вон?
선물이당.
Подарунок? О, їх три.
야야, 선물 3개 있어.
Де мені?
2,000원 어디서?
Де мені взяти 2000 вон?
어디서 구하는 거죠, 2,000원은?
Гей, подарунки.
야, 선물 3개.
Мені потрібні підказки.
힌트 좀 알려주세요.
Будь ласка, дайте мені підказку.
힌트 좀 알려주세요.
Розглянь картини. Картини?
그림이요?
Картини.
그림이요? 그림. 그림을 잘 확인하자.
Розглянути картини.
아, 잠시만.
Чекайте, тут забагато картин.
여기 그림 겁나 많은데?
Добре. Ходімо разом подивимось, після того я в туалет схожу.
야, 그럼 화장실 갔다 같이 가자.
어?
Чого? Ну, сходимо в туалет, а потім підемо шукати
화장실 갔다 같이 가자.
형, 이거 따로 가야 더 재밌는 거야.
картини. Та не буде якось веселіше, якщо ми окремо підемо.
야!
Пан, що?
어?
Хіба я не мав піти у вбиральню на першому поверсі раніше?
나 아까 1층 화장실 아니었어?
형 아까 1층 어디였는데?
Ну, а де ти був на першому поверсі раніше? Перший поверх, другий поверх, визначтеся. Вона як військовий інструктор.
무서워, 교관님 같아.
Я роздаю підказки. Воно надто мило.
너무 착해.
О, подарунок.
선물이다.
Візьми його.
너 가져.
Я щось чую. Що? Я щось чую.
야, 누구냐?
Хто там? Це я. Це я. А, це ти?
아, 너냐?
나 화장실 갔다 빠꾸 당했어.
Я пішов до туалету, і привид закричав на мене. Чому?
Перший поверх, другий поверх, визначтеся.
그래가지고.
Ось вона.
있다, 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 있다.
Де червона куртка і синій шарф?
아니, 그래, 빨간 패딩이랑 파란 목도리가 어디 있는 거야? 아니, 얘는 얘한테 갑자기 삥 뜯길래 돈 없다 그랬더니 돈 찾아오래.
Вона змусила його купити їй напій. Коли він сказав, що немає грошей, вона сказала знайти їх.
파란 목도리 찾았다.
Я знайшов синій шарф.
Чудово.
나이스. 빨간 패딩만 찾으면 돼.
Тепер ще червона куртка.
그림 또 어디 없을까?
Де вона може бути? Я не бачив тут червоних курток.
없는데?
О боже! О боже!
깜짝이야.
Спочатку шарф.
목도리부터 드릴게요. 빨간 패딩.
Червона куртка. А є червона куртка.
야, 이해나, 빨간 패딩.
Що? А є червона куртка.
야, 이해나, 빨간 패딩 이게 아니래.
Чекай, це просто телефон.
핸드폰, 핸드폰도 쓰시네?
Користуються телефонами? Це моє! Пробач.
미안해요.
Це там?
1층에 있어?
Ой, хочу пити, пити. Мене налякало. Вибач, мені потрібно дещо знайти.
미안해요. 지금 빨리 찾아야 돼서.
Де ж гроші?
아니, 그림이 어디 있는 거야?
아니, 빨간 패딩 어딨냐고.
Де червона куртка?
야, 근데 웃긴 게 뭔지 알아?
Але знаєш, що смішно? Що?
뭐?
우리가 저번에 머리 쓰는 걸 못하니까 이번에 그냥 몸으로
Вони помітили, що минулого разу ми не змогли розгадати головоломки, тому зараз вони змушують нас бігати замість цього.
몸으로 해. 내가
Принаймні будемо кращими в цьому. Чому там була лише 1000 вон?
이거 왜 1,000원밖에 없지, 여기?
Та ні.
아니,
내가 아래를 잘 안 봤나?
Може, я неуважно подивився? Та ну де ж вона?
얘 있는 거야? 그림 내놔, 씨.
Я маю на увазі гроші.
아니, 그림이래. 돈 내놔.
Є хто-небудь?
저기요.
Ось де.
저기 있구만.
Ку-ку. Давно мене ніхто не кликав. Стривай, чому ти сидиш? Можна тебе про дещо попросити? Звичайно. Я хочу обмотати червоний туалетний папір навколо шиї. Можеш знайти його для мене? Де можу його знайти? Дивись уважно у кожній кімнаті. У кожній кімнаті? Ну ж бо, зачинено. Зачинено. О, ця відчинена. Це має бути вона. Я тут.
Мені здається, щось вистрибне.
그대는 선물입니다.
Гей!
하늘이 내.
Ти мене чуєш?
Щось вистрибне. Нічого ж не вистрибне на мене, чи не так?
막 달려오는 거 아니죠?
Що таке? Не рухайся.
가만.
Не рухайся. Не рухайся. Що таке? Ти просив мене допомогти тобі заснути. Я швидко. Можеш лягати.
될 것 같고요.
Погладь мене, щоб я заснув. Погладь мене.
Просто погладити? Ай, ну що ти робиш? Боже! Що таке?
Я підготував 5 подарунків.
Гаразд.
Заспівай мені свою найкращу пісню. Якщо мені сподобається, отримаєш подарунки.
그대는 선물입니다. 그대는 선물입니다. 하늘이 내려준 홀로 선 세상 속에 그댈 지켜줄게요. 어느 날 문득 소나기처럼 내린 그대지만 오늘도 불러봅니다. 내겐 소중한 사람.
Ого, що це таке? Можливо, це не та кімната.
이쪽이 아닌가? 그대는 선물입니다. 하늘이 내.
Гей, ха, ти теж тут? Гроші.
돈이.
Ти бачив червоний туалетний папір? Червоний туалетний папір? Хьоне. А щоб ви живі були? Хто ж боже?
깜짝이야.
Ти мене налякав. Ти мене налякав. Я знайшов!
찾았다! 예!
왜? 아니.
Вибачте, не дуже вправний прибиральник. Де могли бути ті гроші? Там щось є?
안에 뭐가 있나요?
Що ж ти робиш? Що з ним не так? Вибачте, я приніс туалетний папір. Вернувся. Мати Василева. Ага, його мати. В обмін на це я віддам тобі подарунки. От тепер візьми подарунки і йди до кімнати 1104. Кімната 1104. Добре, бережіть себе. Я так втомився. Ага, я злякався.
아이, 깜짝이야.
Чого ж я постійно лякаюсь? А є, так. Зайди в кімнату і пошукай там. Це страшно.
무서운데?
Так холодно. Ну нічого, мені теж не тепло. Є відчинені кімнати? Так страшно. О, тут відчинено. Ось вона.
여기 있다.
Ай, ну твою дивізію.
깜짝이야. 우와, 깜짝이야. 깜짝이야.
Можна я це візьму?
되나요?
Дякую. Ой-ой. Ось. Скільки подарунків тобі потрібно? Ну, скільки не шкода. Добре, я їх візьму.
정도만 받을게요. 양심상.
Тепер йди до кімнати 1202. 1202? Мене знову хтось налякає. Ага, більше ви мене не обдурите. О, ти зі мною хочеш?
따라다니는 거야?
Твоя друга місія. Так? Станцюй найкращу хореографію.
Що саме?
Чик-чик-бум.
오, 둥, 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 붕. 붕, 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 붕.
Зімітуй пісню свого директора.
Яку саме?
I have a girlfriend.
난 여자가 있는데 자꾸 이러면 안 되는데.
Я дам тобі два, оскільки ти так старався.
Дякую.
І ти допоможи Хану.
Гаразд.
Потім повертайся сюди.
Добре.
테라스로 가면 돼.
Допомогти Хану. А де Хан?
Сам його шукай.
Добре. Спочатку ти був страшний, але таке відчуття, що ми зблизилися.
친해진 기분이에요.
Я тебе побачу знову. Я йду.
Бувай.
Хіба я не можу купити на 1000 вон? А, на горі? Ну, добре. На горі?
올라가라고요?
Мені треба на гору.
거였구나.
Що ти досі там робиш? Тебе вже зігріли ніби. Тебе ж вдягнули, тобі пора додому. Мати Василева, чого ти там стоїш?
Хан Хьон!
Що? Я насправді думаю, що привиди менш страшні.
것 같거든요.
Недаремно нас так тепло одягнули.
이유가 있었어.
Чого ти йдеш зі мною? Не підходь. Не підходь. Та ну чому так багато картин?
Хан!
Заради всього святого врятуй мене.
Мені привид сказав тобі допомогти.
Врятуй мене, благаю.
홀로 선 세상 속에 그댈 지켜줄게요.
Він сказав мені допомогти тобі.
도와주래.
<laughs> Мені грошей не вистачає.
없어.
Мені страшно.
Не біжи на мене знову.
어, 여기 있다. 야,
О, ось вони. Вони тут.
여기 있네.
О, дякую, дехто справді хоче пити.
목말라 하시는 분이 있어.
Віддай їй. Що, йдіть геть.
계세요.
2000 вон. 2000 вон. Гей, гей, що? Перед тим, як купиш, де подивитися? Почекай, води пити. І що ти хочеш? Менше, ніж 2000 вон. Мілкіс. Зрозумів, Мілкіс. Подарунок. Що це? Йти на терасу. У кімнаті 1107? 1107. А де вона? Я ненавиджу такі кімнати.
Там теж хтось є.
Синміне. Вас теж змусили вийти?
Мені сказали залишатись тут.
나 여기 있으래.
І мені.
А тепер починаємо гру в хованки. У вас є 10 секунд, щоб сховатися. Тож краще ховайтеся.
У нас є 10 секунд.
Не зроніть жодної волосинки.
Ну справді.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Сказали ж 10 секунд. Пробач.
Ой, вибачте. Ну, лише 10 секунд. Де я мав сховатися? У мене, напевно, останнє місце.
먼저 걸린 것 같은데.
Щось страшно.
О, привіт знову. Зараз же грудень.
12월에.
Що? Що? Знайшов тебе. Ходімо зі мною. Куди? На той бік. Інша сторона. Що?
와, 진짜 깜짝 놀래.
Я спітнів на ціле відро.
진짜 많이 났어.
Серйозно, це не має сенсу. Я втомився. Цей епізод був досить страшним.
Бути самотнім дуже лячно.
혼자가 진짜
Я ненавиджу скримери. Я бачив його в цій кімнаті. Я бачив його, подумав, що все добре, і пішов до вбиральні. І там був привид. Там дійсно було лячно. Я був наляканий багато разів. Це було весело. Я ненавиджу такі речі. Ви бачили, як ютубери відвідують будинки з привидами? Так, було схоже відчуття. Мені дуже подобається така атмосфера. Тому і злякався. Я вже прямо бачу, як вони почнуть казати: "О, я це знаю".
이것도 그거네 하면서 막.
Думаю, вони відреагують так само, як і ми.
І обов'язково скажуть, що надто страшно. Вони втратять свідомість.
Їм це не сподобається. Чанбін може померти. Не робіть з нами так.
І ви мені хочете сказати, що це не будинок з привидами? Та, звісно, ніяких привидів. Чому ми повинні грати так пізно?
왜 꼭 이 게임을 해야 되는 거야?
Це не будинок з привидами?
공포체험 아니라고?
Я можу справді когось вдарити.
날릴 것 같아 진짜. 아, 스스로 빡.
Ось чому вони сказали нам не говорити одночасно.
Ось вони.
Я був тут. Здається, я теж тут був. Звичайно, я був тут, коли ходив до школи. Мабуть, ти теж був тут тоді.
Я думаю, що так, та аудиторія надто знайома.
Ви повинні отримати якомога більше подарунків. Подарунків?
야, 들려.
Написано, що треба знайти телефон, що дзвонить та відповісти. Так, тихо.
Алло?
Ого, у нього гучний голос.
발성이 크구나.
Зараз.
현재 위치.
Ми на альфа-поверсі. Я не можна піти з тобою.
Алло?
Було б ідеально. Чи підвищиться наші шанси на перемогу? Ні? Поставити все під сумнів. Гей, ти, геть з туалету, виходь. У мене живіт болить, виходь. Ходімо. Виглядає надто легковажно для будинку з привидами.
왜 이렇게 밝아?
Він щось сказав, що це виглядає надто легковажно для будинку з привидами. Ми казали те ж саме. Що в цьому страшного? Мені піти першим? Зачекайте, це заборонена зона. Так і знав. Ходімо. Я казав, що не хочу нічого страшного. Чекай, я чую згори. Може, хто хоче піти? Чи не можемо піти всі разом? Давайте хоча б за руки візьмемось.
팔짱 끼고 하자.
Всі візьмемося за зброю, схрестимо руки. Ми всі повинні рухатись разом. Це мило. Можна я буду посередині?
Для чого ви це робите? Хьону, тобі страшно? Нічого тут боятися. Але я ненавиджу скримери.
Фелікс буде дуже наляканий.
놀랄 것 같아.
Фелікс тоді був теж справжнім боягузом.
Фелікс тремтів. Я боюсь, серйозно, припиніть. Ей, там хтось є. Я буду охороняти вас позаду. Воно там. Але це справді страшно. Ми тут, нарешті.
왔다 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 왔다.
Ідіть сюди.
야, 일로 와봐.
Ви сказали нам шукати подарунки. Треба шукати подарунки.
찾아야 해요.
Алло? Привіт. Ей, послухайте. Так? Ви мене чуєте? Тут ми ж вам сказали. Тепер ви розділитесь один за одним. Один за одним, що за нісенітниця? Ми не хочемо.
Так все і починається.
Передай слухавку Хьонджіну. Я Хьонджін. Привіт, Хьонджіне. Привіт. Спустися на перший поверх до першої туалетної кабінки.
아, 나 진짜 화장실 뭐 있을?
Куди має піти Чанбін? Підійти до торгівельного автомату на першому поверсі. До торгівельного автомата? Хьонджін, ну ми разом підемо на перший поверх. Але вони сказали йти поодинці. Гей, гей, іди сюди. Це так страшно. Це божевілля. Я серйозно. Вони ж навіть не почали. Вони в халепі. Хей, я знайшов подарунок.
야, 나 선물 찾았어.
Я йду.
아, 나 가볼게.
Але хто ти?
누구세요?
Привіт, Йонбоку. Привіт.
Йди на сходи між другим і третім поверхом.
Гаразд.
가봐라. 오케이.
Я кохаю тебе. Вітаю.
Привіт, Чане.
Мамо? Мамо,
Йти в кімнату 1209 на другому поверсі.
А якщо я не хочу?
Краще тобі мене слухатись.
Так, мамо, а чому? Мамо, мамо. Як там було? Яка кімната? Я не зрозумів, що ти сказала. Мамо? Мамо, скажи, яка це була кімната? Що це? А, ну справді. Хіба це не подарунок? Я злякався. Боже мій, я злякався. До якої кімнати я взагалі мав піти? Як я маю дізнатися? Мамо, я не чую, куди мені йти.
모르겠는데.
Куди мені йти?
나 몇 호일까?
Куди?
전. 오! 전. 오!
Банчане, йти до кімнати 1209.
1209.
Але я... Віддай мені телефон.
Так, звичайно, дякую.
이다.
Кімната 1209. Де вона могла би бути? Це справді страшно. От прямо справді. Ось вона. Не виходь. Не виходьте. Не виходь. Ти мене бачиш? Так. Минуло багато часу, як мене бачила людина. Вітаю. Чи можу попросити тебе про послугу? А, звичайно. Я хочу намотати на шию червоний туалетний папір, але в мене його немає. Чи не міг би ти знайти його? Я єдиний, хто може тебе бачити, чи не так? Звичайно, тільки ти. Я зворушений. Що в цьому зворушливого? Ого, тільки я можу з ним розмовляти. Знаєте, що я люблю такі речі? Привіт. Мені тут так холодно. Холодно. Чи не міг би ти дати мені червону куртку? І синій шарф.
목도리 가져다 줄 수 있어?
Тоді мою одягни. О, ні, не твою. Вдягни мою. Ти сказала, що тобі холодно. Ні, мені потрібна червона куртка. Добре, але тут холодно. Це і червона куртка.
빨간 패딩이랑
І синій шарф. Гаразд.
Що робить пан Чанхьон?
사람들은 옷이 있지?
Чому тут одяг?
오! 오.
Його лякає манекен. У мене слабке серце.
약해요.
У мене слабке серце. Я серйозно втрачу свідомість. Манекен. Боже мій. Він злякався? Це був милий спосіб налякатись. Дякую за вашу роботу. Кімната 1209. Вибачте, вибачте.
죄송합니다.
Банчан, так, це я. Зазвичай я не такий. Почекайте. Нарешті я тут.
자판기 왔어요.
Хтось. Інша вбиральня?
진짜 화장실이야 또 왜?
Банчан справді пішов за привидом, якого бачить лише він. Але спочатку ми повинні їх порахувати. Готові, старт.
시작.
Ти впевнений в цьому? Обігрівач. Ва, ви з глузду з'їхали.